Та на що ви, ну, та не кричіть, просто тихенько там собі розмовляйте. Ми ж тут.
Тобі сказала, закрий їб...
Та ми ж тут не, не хочемо то чути ваші розмови.
А мене не в моїй хаті, що я можу гуляти, співати.
А де папери на вашу хату? О, бачите, нема.
Вітаю, друзі! Сьогодні про ту саму львів'янку, яка обзивала та піднімала руку на військових Збройних сил України. Виявляється, звати її Мирослава. Ще таке ім'я цікаве – Мир і слава. Де ж тут мир і де ж твоя слава, Мирославо? Так, зараз поясню, що коїться. Військові Збройних сил України просять надати розголос у цій ситуації і зробити відомою ось цю жіночку на весь інтернет. Для цього потрібно поставити вподобайку, залишити будь-який коментар про цю ситуацію і також поширити це відео. Ця жінка поводить себе нахабно, кидається кріслами, лупиться. Просто повага до українців, до Збройних сил України, до військових, які терпіли і зняли на відео її, аби показати суспільству.
Закрий собі вуха.
Дуже голосно розмовляйте. Ой, господи.
Поняв?
І так буде з кожним українцем чи українкою, яка буде себе так поводити. Отже, доброго дня, Ростислав, пише до вас дружина одного з військових, що в даному відео. В цій квартирі ми проживали всією сім'єю. На відео чоловік, якого побила і обзивала пані, наш військовий юрист, який представляв інтереси нашої сім'ї, бо троє членів сім'ї військові. Пані Мирослава не попросила жодного вибачення, а кошти все ж таки повернув її син, бо він є власником квартири. Так як ситуація набрала великих обертів і широкого розголосу, син побоявся за свою долю, бо все ж таки позов до суду ми писали на нього, а з мамою він домовитися не зміг. Я зі своєї сторони скажу таке. Пані і надалі нас проклинала, ображала і не попросила вибачення. Син Володимир повернув кошти і вибачився за свою матір. Від неї ми вибачення не почули. Не знаю, як складуться обставини на рахунок нашого юриста, бо за приниження гідності військового є стаття. Він ще в роздумах, чи подавати на неї позов. Я щиро від всієї нашої родини дякую вам за розголос даної ситуації. Ну і, власне, сподіваюся, що Мирославу притягнуть до відповідальності, тому що те, що вона виробляла, має бачити кожен українець для того, щоб знав, якщо підніме руку на військового, то за це буде жорстка відповідь, навіть протаранити за ґрати.
По-перше, побиття військовослужбовця – це є кримінально караним діянням. Відповідальність за такі дії передбачена Кримінальним кодексом України та залежить від ступеню тяжкості тілесних ушкоджень, які нанесені потерпілій особі. Ступінь тяжкості відповідних ушкоджень встановлює експертиза, і на підставі цієї експертизи, власне кажучи, орган досудового розслідування здійснює правову кваліфікацію відповідного діяння. Чим тяжчі ушкодження, нанесені потерпілому, тим, власне кажучи, буде більша міра відповідальності передбачена за такі дії.
Для тих, хто ще не в курсі, що відбулося між цією жінкою Мирославою та військовими, роблю повтор, або, можливо, ви хочете пригадати ще раз цю ситуацію із коментарем адвокатки. Отже, військові зняли квартиру у цієї львів'янки. Хлопці заплатили страховий внесок і також заплатили за оренду квартири. Під час виселення військових жінка відмовилася повертати страховий внесок. Хлопці вирішили відстояти свої права і повернути кошти назад. На що ця пані, хоча це точно не львівська панянка, зчинила гвалт і запускала кріслами у військових, бо вона, мов би то, хазяйка і в її хаті її правда і воля.
Значить, не ваша.
Наталя, Наталя, ти розумієш таке? Іди сюди, дитину подивися.
Та всі прийдуть, не переживайте. Давайте, йдіть, я не хочу тут чути, що ви там розмовляєте.
А що, мами нема?
Ми тут спокійно собі сидимо, нічого не ламаємо, нічого.
Не закривай мені дверей, бо зараз ти вломлю руку.
Я не хочу чути, що ви там говорите.
Не хочу чути, закрий собі вуха.
Ви дуже, дуже голосно розмовляєте. Ой, господи.
Поняв?
Нічого страшного.
Моя хата, що хочу, то роблю.
Дай Боже вам здоров'я.
Не закривай мені дверей!
Та я не хочу.
Наталя прийшла. Ти розумієш, якесь таке воно рахітне прийшло до хати і мені командує.
Та, та то рахітне, так. З Одеси.
Я дійсно сусіди кажу.
Пішло з Одеси. Та
Стосовно образи честі та гідності військовослужбовця, то наразі відповідні дії також мають в собі склад кримінального правопорушення, відповідальність за яке передбачена статтею чотириста тридцять п'ять один Кримінального кодексу України. І санкція за вчинення відповідного правопорушення є доволі значною, тобто такі дії можуть потягнути за собою відповідальність у вигляді обмеження волі на строк від трьох до п'яти років або позбавлення волі на такий самий строк.
не, та ну, я не хочу просто то чути. Що ви тут, типа, кричите, кричите? Я не хочу то чути.
Вийди з хати. Ну чуєш, що каже, він не хоче чути мої хати, я кричу, Наталя.
Та де ваша хата? Де? Де папер?
Та то дурні у десятки.
По десятки? По десятки? А то так, ото так.
А подивіться, мені вже нерви не витримують.
Ото. А ото то хто так каже ото?
Де ти, блядь?
От десятки. А хто так каже?
Ну ти подивися, Наталя, які с***, ти розумієш, які
О, десятки. Та не то слово, ті військові, я не. Я просто, просто.
ти мені це, блядь, зараз.
Та не, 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 треба, не треба битись.
Ну ти розумієш, таке гамно смаркати, Наталя, ти розумієш?
Та просто не хочу чути, як ви кричите. Та все, ну просто, не будемо сваритись, не будемо.
Що телефон взяв?
Бо я закрию зараз.
Я тобі зараз
Тих, тих, тих.
Тебе
дам, ти.
Леонідович, не можу.
закрию зараз.
Хлопці, прийміть мої вибачення. Те, що ви побачили, це просто жах. Я сам зі Львова, але я навіть не міг подумати, що такі люди просто існують. Вибачте, від мене вибачення та й від глядачів, що ви це прожили. І дякую, що показуєте, що такі випадки є, і ми маємо їх пресікати. Яка має бути покарання оцій жінці? Хлопці з Одеси попросили документи, що вона показала, що вона є власницею квартири, адже вони попросили, аби повернула їй за страховий внесок, який вони внесли, і також попросили документи. Вона не показала цих документів. Ви бачите, як вона себе поводила. Неадекватно.
Ви кажете, ну.
Бігай зараз. Ти переломаний
Страшно. Страшно. Мене на війні не вбили.
від дверей.
Не, війна не вбила і ви не вб'єте, не переживайте. Я не бив, я просто, ну, погладив, по, по, по-братськи, отак. Ну, знаєте, типу, ну. Я нічого поганого не.
Ти, ти знаєш, я с***.
Та я просто не хочу.
Та бабу собі сядь або вийди мені з хати.
Та ви. Та ви дуже кричите, я не хочу то чути.
Я в своїй хаті роблю, що хочу, а ти прийшов злодій, розумієш, злодій.
Та я, я заплатив. Та я гроші заплатив, гроші.
Ти гроші?
Да.
Та чай, я тебе сказала, чай, чай дума.
Тих, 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 тих. Не, не, все, все, все нормально, все нормально.
Що? Сідай, я сказала, бо я
Все нормально.
Боже, яка нахаба, яке неподобство. Реально мене вивела з себе. Вона реально вдарила. Ви бачите це відео, на неї, мабуть, не знаю що, скаргу в суд написати, заяву подати в міліцію, тому що ти маєш їм цілувати, хлопцям з Одеси, які були е, на війні, маєш цілувати їм ноги, а ти ще руки свої простягаєш.
не буду, я в своїй хаті, а ти прийшов злодій.
Все в порядку. А де папери на ваш? О, бачите?
Поняв? Все, і ти мені не впрікай.
Ну все. Ну йдіть, все, ну добре, я, я почув вас. Ну, не хочу з вами сваритись, добре.
Ну, Наталя, ну ти видиш, які, ну ти видиш, які Наталя.
Як ото те терпите цих одеситів?
Ну то ти розумієш, нагле, нагле. Та зараз зараз візьму вазу, в голові буде видно.
Добре, добре. Та все, йдіть, йдіть. Ну, ну все, все, ну просто йдіть. Ну, закрийте двері і йдіть. Не хочу чути.
Я тобі за ти зараз балконом вилізеш.
Та я вам гроші заплатив, ну.
Я тобі дам гроші, ти гроші платив. Ти видів гроші?
Ну так. Ну.
Ти. Ну то, Наталя, ну ти розумієш, що я це взяла?
Не кажіть.
А є красненьке?
А мами ще нема?
А є красненьке? Ні?
Мгм.
Нема? Побої може зняти, ні?
Можна.
<laughs>
Так, так, маєш, маєш гаражі, чуєш гуманітарку. Самі покрали без виділа рису. Чого тут то не так має бути? Я зняла відео.
Ох, які ви.
О Боже, на цьому скандал не закінчився. Жінка почала кидатися меблями. Бачите, побите обличчя військового. Мені дуже прикро за все, що сталося. Е, повне відео можете переглянути в телеграм-каналі Rostyslove Production без цензури. Сила інтернету таки подіяла. Ми, власне, з'ясували, що її звати Мирослава, в неї є син, якого звати Володимир. Він то вибачається, а матір навіть не хоче зробити крок назустріч. Тому таких людей варто карати через суд і винесення вироку. Слава Україні, слава З С У!